Чи справді Росія готує новий наступ на Херсон?
Вогневе ураження наші сили оборони здатні нанести настільки, щоб ворог всі свої плани він змінював, змінював з мінусом для себе.
Чим для російської армії може обернутися форсування Дніпра?
Великими втратами до тієї сторони, яка буде вдаватися до форсування.
Чи готовий Херсон до можливого погіршення безпекової ситуації?
Ми максимально в Херсоні до будь-чого готові.
Вітаю, з вами Юлія Щетина і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Росія хоче почати новий наступ на Херсон. Про це заявив голова Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Прокудін у коментарі виданню Financial Times. За його словами, окупанти зібрали триста човнів для переправи через річку Дніпро. Українські посадовці підозрюють, що регулярні атаки російської армії по Херсону – це частина плану Росії щодо посилення тиску на Київ і підготовки до потенційного наступу на правобережну частину області, пише видання. Як розповів Прокудін, російська армія розгорнула на лівобережжі Херсонщини деякі зі своїх найкращих підрозділів безпілотників, які запускають через Дніпро. За словами посадовця, з окупованого берега навпроти центру Херсона російська армія запускає нові моделі безпілотників. У такий спосіб окупанти вдосконалюють бойові прийоми і навчають нових операторів для свого вторгнення. Призначений Росією так званий губернатор окупованої частини Херсонщини Володимир Сальдо час від часу заявляє, що російська армія знову захопить Херсон. В обстрілах міста він звинувачує при цьому українських військових. Депутат Херсонської обласної ради Сергій Хлань вважає, що російські загарбники можуть знову захопити Херсон лише у випадку, якщо не чинити військового спротиву.
Я думаю, що це можна зробити тільки тоді, коли друга сторона, скажімо так, пропустить ворога, як це було на початок окупації, коли наші збройні сили не могли протистояти тоді ворогу, який заходив з анексованого Криму. Такого другого випадку не буде. Форсувати Дніпро і допустити форсування Дніпра можна тільки тоді, коли інша сторона фактично не буде чинити супротив. Тому форсування річки Дніпро буде великими втратами до тієї сторони, яка буде вдаватися до форсування, і результативність дуже сумнівна. Тому з військової точки зору форсування Дніпра і перехід через Дніпро буде неможливим.
Політолог із Херсона Володимир Молчанов розповів новинам Приазов'я, що за його інформацією на лівобережній частині області наразі немає угрупувань, спроможних на наступ.
Росіяни перекинули з Курської операції вже дві, два з'єднання, це вісімсот дев'ята бригада і сімдесят шоста дивізія на Курський напрямок з Херсонського. І зараз збираються ще й сто четверту дивізію теж туди перекидати. Тобто все, все менше і менше стає у них там війська як такого. І як до того, так і зараз це військо, в принципі, організаційно, структурно і за технікою не здатне виконувати такі наступальні операції. Тобто можна зараз подивитися, що вони присутні невеликими групами, не підрозділами, навіть а саме групами на деяких островах. Але це для них, як, по-перше, як таке покарання, КВИТОК В ОДИН КІНЕЦЬ. Вони дуже погано там постачаються, ці групи окремі. Там не, не здійснюється ротація. Ну, тобто це, знаєте, казати про те, що ця присутність якось сприяє якимось російським планам, неможливо. Тобто вони там просто для того, щоб, скажімо, щоб не допустити, може, української присутності такої самої. Ну, з нашого боку можна констатувати така сама, якщо є присутність на островах, то вона теж є тимчасовою і не постійною.
Навіть якщо російські військові контролюватимуть деякі з островів у Дніпрі, то все одно просуватися далі до правобережжя їм буде дуже складно, вважає політолог.
Їм треба буде перетинати спочатку протоки, які відділяють лівий берег від островів, потім ще й основне русло Дніпра. Буває так, що нижче Херсона ще й протоки додаткові, які лежать на північ від головного русла, яке там називається Бакай. Все це дуже щільно заміновано, причому обома сторонами, і таким чином, де є міни, ніхто не знає. Тому, коли кажуть про триста човнів, то, то, умовно кажучи, можливість човні, човниці, звісно, що вони різного виду, і якщо припустити, що це можливість переправити одночасно десь півтори тисячі вояків з легким озброєнням, значна їх частина просто навіть без українського активного спротиву потрапить у воду через міни. Ті обмежені сили, які присутні з українського боку, зокрема по дронах, вони цілком здатні просто не допустити навіть створення будь-якого плацдарму.
Голова Херсонської О В А Олександр Прокудін міг висловитися про підготовку нового наступу на Херсон, щоб привернути увагу до цього напрямку, припускає Володимир Молчанов.
Прокудін, звичайно, знає більше, ніж цивільне населення. Можливо, є плани додаткового перекидання кудись на схід ще якихось підрозділів, особливо це стосується дронів. І, звісно, що він міг в такий спосіб спробувати запобігти такому перекиданню, тому що в будь-якому разі навіть е- Якщо це не матиме військового, якогось військових наслідків, тобто такої російської операції, то цивільне населення жорстоко страждає зараз від російських дронових атак, які просто тероризують Херсон. І чим менше стане наших, які їм якось заважатимуть, тим, звичайно, цей російський терор тільки підсилиться. Тому в будь-якому разі херсонцям дуже сильно невигідно будь-яке послаблення українського угрупування.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії і окупацію Росією частини південних територій України редакція не може отримати офіційного підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити. Директор департаменту у справах ЗМІ та зв'язків з громадськістю Херсонської міської військової адміністрації Денис Путінцев розповів новинам Приазов'я, що інформація про можливий новий наступ на Херсон лунає вже не вперше. Влада готується до різних сценаріїв розвитку подій, каже речник.
Зараз настрої людей, я розумію емоційні хвилі серед населення, які розповсюджуються, тому що, нагадую, Херсон – це єдине історично, історично унікальне, унікальне місто, обласний центр єдиний в Україні, який був окупований повністю і повністю деокупований. Люди пережили окупацію, і тому можна зрозуміти емоційно ці настрої після будь-яких інформаційних вкидів. Зараз ці розмови теж точаться в суспільстві, я не буду це, це заперечувати, але офіційна влада має інформацію і постійно комунікує з військовими. Я зараз скажу виключно про Херсонську міську територіальну громаду. Повірте, ми маємо декілька пла-, декілька планів розвитку подій, але це превентивні плани. Інформації щодо якихось наступів глобальних, якихось здачі міста і так далі в нас немає.
Якщо наступ все ж станеться, місцева влада має все необхідне, щоб відреагувати на ці загрози оперативно і убезпечити цивільне населення, додав Денис Путінцев.
Ми максимально в Херсоні до будь- до будь-чого готові максимально. І в нас, на жаль, великий досвід такого сусідства і щоденний тероризм від російських окупаційних військ. Тому можу вам сказати, що місто готове, скажімо так, місто готове, маючи такий досвід і бекграунд до цього, але до всього не можна бути готовим. Не можна бути готовим, тому що росіяни можуть зробити все, що завгодно. Вони дуже підступні і досить непередбачувані в своїх терористичних діях. Тому, знаєте, казати пафосні слова, що ми герої, які будь-що зможуть Не перемогти я не буду, але Херсон незламний, залишається незламним, і всі ті аналітичні, вся та аналітична інформація, яка наразі є в нашому розпорядженні, дає нам привід казати дуже впевнено про те, що ми готові до нестандартних ситуацій і максимально готові убезпечити цивільне населення Херсонської міської територіальної громади.
Речник Сил оборони Півдня Владислав Волошин у коментарі Суспільному зазначив, що російські війська постійно проводять штурми на Херсонському напрямку. Вони намагаються закріпитися на острівній зоні. Втім, усі ці штурми закінчуються нічим. Всі вони безрезультатні, і російська армія несе лише втрати, повідомив речник. Також, за його словами, інформація про триста катерів командуванню Збройних сил України відома, і сили оборони готові протидіяти будь-якому розвитку ситуації. Речник Української добровольчої армії «Південь» Сергій Братчук розповів новинам Приазов'я, що сили оборони України роблять наразі все можливе, аби не дати російським військовим навіть закріпитися на островах у Дніпрі. Про великий наступ армії Р Ф на правобережну Херсонщину не йдеться, каже речник.
Що стосується Придніпровського напрямку, то, наприклад, минула доба вона принесла сім боєзіткнень, тобто штурмових, вірніше, дій ворога, який дійсно намагається, це очевидно, вже не перший день і тиждень, зайти на наші Дніпровські острови. Деякі з них, зокрема, і мова йде про Козацький острів, про острів Круглик, для того, щоб закріпитися там і посилити, в тому числі, і вогневий тиск на правобережжя Херсонської області. І безпосередньо на е, мирних людей, тому що ворог постійно займається терором Херсонщини, власне, самого Херсона і тих громад, які знаходяться на правому березі і в Херсонській агломерації. Тому реалії сьогодні ось такі. Є протидія вогнева з нашого боку, відповідно. Є відповідні бойові завдання, які сьогодні наші засоби ураження виконують, зокрема, і на лівобережжі Херсонщини. Тобто вражають ворога, особовий склад, уражають його відповідні об'єкти та там бойову техніку. Тому е, поки що мова про якийсь там великий контрнаступ, е, вірніше, наступ Російської Федерації, е, він не йде.
Спроби російської армії форсувати Дніпро Сергій Братчук назвав самовбивчими діями.
Сьогодні з нашого боку застосовуються всі ті дії, які не дозволяють ворогу виконати ці завдання, які він перед собою поставив, щодо острівної зони в тому числі. У будь-якому разі, я думаю, що вогневе ураження наші сили оборони здатні нанести настільки, щоб ворог всі свої плани він змінював, змінював з мінусом для себе.
Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. У Росії заперечують, що ведуть проти України загарбницьку війну і називають це спеціальною операцією. Також російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Ви дивилися новини Приазов'я. З вами була Юлія Щетина. Невдовзі побачимось.
Ви слухали новини Приазов'я.